Друзі, колеги, всіх вітаю. Сьогодні відео на тему повного огляду ситуації на крипторинку. Тобто, якщо ви будете мене питати: Рома, що ти думаєш стосовно теперішньої ситуації? Я буду вам відправляти це відео, тому що я розповім всю свою позицію стосовно того, що відбувається саме зараз, свої очікування. Це відео буде трьома розділами. Перше, чому я думаю, що нас все ще чекає позитив. Друге, що повинно статися, щоб я вже не чекав позитиву. І третє, про свою позицію по інвестпортфелю, по трейдинговій частині розповім, дам деякі коментарі. Тому поїхали. І, до речі, на каналі ще треба сто десять підписників. Тут сто десять підписників і буде розіграш сто ю ес ді ти. У мене традиція на каналі: кожні тисячі підписників розіграю сто доларів. Всі деталі будуть в Telegram-каналі, тож переходьте. Також переходьте на сайт, там цікава інформація. Залишилось три-два місця на навчання. І так, давайте почнемо з графіку ф'ючерсів на бі ті сі. Хочу розказати свою думку, те, що я знайшов цікаве. Дивіться, у нас існують гепи, які були за всю історію нашого теперішнього циклу. У нас завжди утворювались гепи. Ось геп, ось геп, тут геп і тут геп. Кожен геп ми перекривали, продовжували зростання. Перекриття, зростання. Тут ми його перекривали, ось тут, але знову ж таки більш глибока корекція. Але знову ж таки це не відміняє того, що ми їх перекривали і продовжили зростання. Те ж саме аналогічно тут. Ми перекрили геп і зараз у нас відбувається відновлення. Буде це остаточний розворот або ще нас очікує локальний там пролив і продовження руху нагору. Я цього не знаю, цього ніхто не знає. Але статистика підтверджує те, що у нас утворювались гепи, які ми постійно перекривали перед продовженням росту. Про цей геп я вже казав, скільки, півроку про нього розповідаю, і ми до нього дійшли. Тому це перша ознака, чому я думаю, що ми продовжимо рух і підкріплення моєї інформації. Далі перейдемо на графік бі ті сі. Тут більш цікаво. Дивіться, тижневий таймфрейм. Тижневий таймфрейм. У нас є середня ковзана, ось вона зелена. Це п'ятдесятитижнева середня ковзана, тому що у нас таймфрейм тижневка. Дивіться, у нас є постійна ця ковзана як наша підтримка. Тобто, от початок нашого тренду, я не буду рахувати минуле, хоч раніше у нас теж була ця підтримка. Давайте будемо розмовляти про теперішній цикл. Ось, ця ковзана завжди була нашою підтримкою. Тут ми відбивалися від неї, тут відбивалися від неї, і зараз ми теж підійшли до неї. Тобто у нас є ще одна статистична інформація, яка дає нам привід думати на те, що нас може очікувати відновлення по ринку. Ну, навіть якщо дивитися в минулому, цілком ймовірно, ми знаходимося приблизно якраз десь тут. Я, я думаю так.
Тому додатковий аргумент на те, що нас може очікувати продовження відновлення руху. Я знову ж таки повторюсь, я не знаю, це буде прямо ось так або щось ось таке, я цього не знаю. Але думаю, що нас очікує завершення цієї корекції приблизно на цих рівнях. Моя позиція, моя думка. Далі, у нас є Fibonacci. З моменту початку нашого циклу ми завжди підходили до шістсот вісімнадцятого рівня перед продовженням руху. Наше дно, можна хоч так його накреслити, так, неважливо. Е, імпульс, корекція до шістсот вісімнадцятого рівня, продовження руху. Імпульс, корекція, шістсот вісімнадцятий рух, плюс вже і ковзана, продовження тренду. Зародження імпульсу, імпульс, імпульсне завершення, корекція до шістсот вісімнадцятого рівня, плюс ковзана, відновлення, е, очікуване мною відновлення, е, бі ті сі. Я думаю, що нас очікує відновлення. Третій аргумент, чому я думаю, що це ще не завершення циклу. Наступний графік, який я хочу вам показати, це фондовий ринок США ес енд пі п'ятсот. Дивіться, тут цікавий момент, теж є статистичний момент, який може нам дати інформацію, що цілком ймовірно ми закінчили корекцію і по ес енд пі п'ятсот. Дивіться, у нас є наш цей цикл руху. Дивіться, ми постійно коригувалися приблизно на одні позначки. Корекція дев'ять відсотків, корекція одинадцять відсотків, корекція там майже десять відсотків, і зараз корекція там десять відсотків. Тобто одна з ознак, ну, можна сказати, що ми, у нас були такі заколи на кордон нашої цієї нижнього кордону нашого каналу. Тож, одна зі статистик, що можна підвести, що цілком ймовірно корекція може закінчитись тут. І е, якщо взагалі, як, це відео взагалі не буде про монетарну політику, ні еф ер ес, не пониження, підвищення відсоткової ставки. Давайте просто подивимось чисто по графікам. Дивіться, хочу накласти на цей графік, е, бі ті сі. бі ті сі, і дивіться, цікавий момент. Давайте, як мені зробити? Ну, давайте так, окей. Е, бі ті сі починає, поч-, взагалі бі ті сі постійно корелює з цим графіком. І зараз навіть бі ті сі, так, мальовка, бі ті сі відновлюється трошки краще. Можна подивитися, ось червона ця лінія, відновлюється трошки сильніше, ніж ес енд пі п'ятсот. Якщо подивитися по історії, коли у нас ес енд пі п'ятсот коригувався, потім відновлювався, потім коригувався, відновлювався, можна подивитися, наскільки сильно бі ті сі зростав на фоні цього. Е, звичайно, це не один, не одна з ознак, чому бі ті сі зростав, тому що ес енд пі п'ятсот відновлювався, ні. Але кореляція існує, і тут можна сказати, що якщо ес енд пі п'ятсот відновиться в найближчому часі, ну і взагалі, коли буде відновлення ес енд пі п'ятсот, я думаю, що бі ті сі буде драйвовіше демонструвати силу і, знову ж таки, нас може очікувати доволі швидке відновлення по нашому інструменту по бі ті сі, тому що існує така кореляція. Знову ж таки, я не буду казати про еф ер ес, знову ж таки, очікування, що будуть паузи стосовно політики еф ер ес відсоткової і пониження, якщо не помиляюся, в третьому, четвертому кварталі двадцять п'ятого року. Тому там поки що нічого такого, що б хотів би додати. Давайте поговоримо, що мені треба побачити, щоб я відмовився від своїх цілей стосовно позитиву на бі ті сі. Давайте, давайте навіть приберемо Fibonacci. Приберемо Fibonacci. Давайте навіть і ковзану приберемо. Ось так поговоримо. Що мені треба спочатку на графіку? Щоб я побачив для себе приблизно ось таку структуру. Тобто, коли бі ті сі, коли бі ті сі проб'є цей рівень і закріпиться тижневим або денним баром нижче проторговки там шістдесят вісім тисяч доларів, якщо це станеться закриття, підкреслю, закриття дневки або тижневки, для мене це буде означати, що з, там, для мене, чисто для мене, дев'яносто відсотків те, що тренд закінчений. Поки ми утримуємо ці максимуми, я думаю, що поки що це повноцінний тренд, повністю органічний тренд. Так, у нас існують дуже такі цікаві вершини, наші минулі максимуми, які ми ще не протестили. Я цілком можу очікувати ще ретест таких позначок, але, підкреслю, але щоб завершення для мене було трендом, мені треба, щоб закінчено було тут. Далі. По ар ес ай. По ар ес ай є цікаві моменти. Дивіться, у нас схожа ситуація з шістнадцятим-сімнадцятим роком. У нас утворився такий рівень, від якого ми постійно відбиваємось. Ось. Цілком ймовірно, що така е, зона супротиву, точніше підтримки, нас очікує саме зараз. І я думаю, що ми можемо звідси, в принципі, розвернутися, якщо, знову ж таки, підкріплити інформацію, ту, яку я давав. І по ф'ючерсам, і по ковзані, і по Fibonacci, і по ес енд пі п'ятсот. Я думаю, що, знову ж таки, це поки що у нас буде підтримка. Не думаю, що ми зараз будемо пробивати цей рівень. Якщо проб'ємо цей рівень і закріпимось нижче, то це буде для мене один з сигналів на те, що цілком ймовірно тренд закінчений. Ось що я маю на увазі. Також у нас існує така трендова на бі ті сі. Я б трендовим не дуже довіряв би на графіку R S I по B T C, але знову ж таки вона існує, цілком можливо, наші фінальні позначки можуть бути якраз приблизно і тут. Яка буде ціна по B T C, не знаю, я не буду на цьому акцентувати увагу, але такий цікавий статистичний момент. Із цікавого, що хотів ще додати, це те, що ми знаходимося на е, екстремальному страхі. Тобто у нас зараз екстремальний страх, і таке відбувається доволі нечасто. І це один з показників на те, що у нас зараз, в принципі, непогана можливість або добирати портфель, або його починати формувати, або розглядати якийсь добір позицій. Тобто це такий доволі міцний індикатор, на який я раніше дуже акцентував увагу, і цей раз насправді навіть трошки прогавив його, але він існує і, як на мене, він на гарних дуже позначках. Тим паче можна подивитися, що E T F та не туплять, як ми, вони починають накопичувати знову об'єми по B T C. Тобто за довгий період часу вони починають купувати B T C. І вони купують його якраз на позначки страх. І це такий цікавий аргумент, який е, може провокувати на продовження руху по B T C нагору. Тепер давайте поговоримо про мої позиції по інвестпортфелю і по трейдинговій частині. Е, дивіться, раніше, ще до того, як я створив YouTube канал, на жаль, я не, не почнемо вести з цих позначок, але, але е, я будував таку формацію, яка теоретично могла нас очікувати, і вона прям відпрацювала один в один. У мене навіть ось п'ятихвильовка закрилася на ті позначки, де я й очікував, що шістнадцятий рівень. Тобто, ну, напевно, ті, хто були у мене на каналі давно вже, вони, напевно, можуть знайти в телеграм-групі, відкатити її там на початок десь і пошукати. Я про цю структуру ще казав тоді, вона була актуальна. Е, стратегія прямо відіграла ідеально, але чому я не закрив всі свої позиції тут? Е, тому що я очікував ціну вище, по моїм очікуванням. Тобто, коли я бачив, що ця відпрацьовка відбулася, взагалі жодних питань, але для мене топ один завжди індикатор був, це була ейфорія, але я її не бачив на ринку. Я не бачив жодної ейфорії, я бачив тільки ейфорію по B T C, на альткоїнах не бачив, і тому для мене це не було завершення циклу, тому я не закривав всі свої позиції. Е, тепер е, хочу пояснити, що взагалі врятувало мій портфель і врятувало мій теперішній стан. Врятувало мене те, що я почав купувати B T C приблизно на позначках там двадцять чотири, двадцять шість, я вже не пам'ятаю. Напевно, десь тут або тут. Толком не пам'ятаю, я точно знаю, що я купував, ну, знаю, <laughs> я впевнений і знаю, що те, що я купував B T C на позначках двадцять чотири двадцять шість, просто не пам'ятаю, в які часові проміжки. Зробив два ікси на B T C, я чітко пам'ятаю, що я закривав на сорок сім тисяч B T C, повністю виходив з позиції.
Напевно, тут. Так, я згадав, я закривав позицію повністю тут, у нас була тут вершина локальна, і у нас було відновлення. Я десь тут закрив, тому що думав, що тут нас може очікувати продовжена такий боковик, чого не відбулося. Повністю закрив, мені це принесло там профіт, потім я купував альткоїни, які принесли мені ще додатковий профіт на цьому рухі. Тобто тут у мене був профіт по альткоїнам, бо я завжди профіт з B T C переливав завжди в альткоїни на те, щоб збільшити свій капітал. Тобто це стратегія вже другий цикл поспіль я роблю, і перший раз відпрацював ідеально, в цьому разі не ідеально, але зараз поясню свою всю ситуацію. Далі, B T C зробив два ікси, перелив в альткоїни, це мені ще принесло приблизно там два-три ікси, я пам'ятаю. Розпродав багато альткоїнів, деякі альткоїни просто зафіксував на двох іксах, як я робив завжди. І на цій корекції, приблизно тут, я ще докупав альткоїни, плюс купав ще їх тут. І е, зараз у мене просадка по портфелю тридцять п'ять, дефіс сорок п'ять відсотків, десь так. Якщо казати про локальне. Якщо казати про весь рух з початку цього, у мене профіт по портфелю приблизно триста десять, дефіс там триста тридцять — триста сорок відсотків. Приблизно десь так. Приблизно. І це, саме це мене врятувало по моєму портфелю. Якби я заходив в альткоїни тут та й навіть тут, то, звичайно, в мене було б все дуже печально. Далі. Чому я взагалі докупав тут альткоїни, навіть тут брав альткоїни, у мене тут були дуже великі позиції по системі а-ля розгон депозиту, яке я знімав відео, можете подивитися. Це означає, що я відкривав позиції по альткоїнам з маленькими плечами, з маленькими об'ємами, ну, добре, середніми об'ємами, щоб збільшити ще профіт. Тому що я акцентував увагу на таку статистичну історію біткоін-домінації. Хочу нагадати, що після халвінгу, ось у нас жовті лінії, це момент халвінгу, у нас завжди чітко відбувалася така цікава, така цікава ситуація. Протягом певного періоду часу, приблизно там двісті тридцять — двісті сорок днів, у нас починався альтсезон. Халвінг, альтсезон, халвінг, альтсезон. І у нас тут відбувся халвінг, після якого я очікував теж агресивний прилив ліквідності в B T C, ой, в альткоїни з B T C. Тобто от момент халвінгу, пам'ятаємо, двісті тридцять — двісті сорок днів, приблизно так, і початок альтсезону. І плюс у нас є статистичний момент, ось дивимось, е, з минулого альтсезону, що ми відбувалося від шістсот шістнадцятого рівня, у нас траплявся прилив ліквідності в альткоїни. Те ж саме, підходив, підходив халвінг, відбувся, підходила дата до нашої, до нашого проміжку часу, там двісті сорок — двісті п'ятдесят днів, і ми підходили до шістсот шістнадцятого рівня. Тут я очікував різке падіння по біткоін-домінації. Це, до речі, навіть і почало відбуватися. Я заходив в великі, ну добре, середні позиції по альткоїнам. У мене був Link, Avalanche, Algorand, ай сі пі. Е, що в мене ще було, не пам'ятаю. А, начебто Uniswap в мене був. У мене були різні позиції за цей проміжок часу, я вже не можу згадати, які, певно. Але були. Е, і я зайшов тут позицію, у мене почався профіт. На таких, на цих позначках у мене був вже оверпрофіт, дуже непоганий. Але я не закривав свої позиції. Чому? Тому що очікував більш агресивне перелив ліквідності, який у нас завжди був. Е, я очікував такі фінальні позначки по біткоін-домінації, де я планував вийти із інвест-портфеля, із цих позицій, що принесло мені там прям гігантський профіт, прям величезний профіт. Е, чого, на жаль, не сталося. Відбулася сильна корекція. Оця вся корекція відбулася. Е, я не тільки не зафіксував, е, там, тобто, в мене є, як я завжди роблю, давайте поясню. Наприклад, е, давайте так. Наприклад, я зайшов тут в лонг, так? Зайшов в лонг, е, профіт пішов, профіт пішов. І я зазвичай люблю переставляти потім свій стоп-лосс в беззбитковість. Тобто ставлю ордер на те, що в мене продасться все, коли графік, якщо графік піде в протилежному напрямку, тут мене виб'є. Цього я не зробив, що призвело до того, що мене не тільки я прийшов до беззбитковості, а ще й зазнав збиток. Тобто в мене зазначився тут доволі такий збиток. По деяким позиціям я закривав, по деяким не закривав, але збиткові угоди були, звичайно, це, це нормально. Тобто, якби, якби моя ця ситуація, що я там купував бі ті сі по цим позначкам, продавав його по цим позначкам і добирав альткоїни в ці позначки, якби я не робив маніпуляцію на цьому проміжку графіку, мене б ось це загнало б дуже великий збиток. Тому таке, ситуація по моєму портфелю саме така. Зараз е, портфель зазнає там тридцять п'ять сорок п'ять, ну не знаю, п'ятдесят є, напевно, ні, сорок п'ять, напевно, максимум відсотків е, просадки. Але, знову ж таки, через те, що я зробив цей профіт, загалом в мене досі там триста десять плюс відсотків. Досі. Ось що я маю на увазі.
Е, тому так, е, тут я зазнав поразку, я її признаю повністю. Тут я, ну не знаю, можна сказати, оплошався, обісрався, як угодно. <laughs> Е, тож, на жаль, цього профіту гігантського в мене не вийшло забрати. Хоча, якби я фіксував профіт би тут по тим позиціям, у мене був би доволі-доволі серйозний профіт, і там були цифри, не буду казати які, м'яко кажучи, величезні. Якби мені сказали, що в мене буде такі позначки на моєму пі ен ел по портфелю, які були тут десь, не знаю, в двадцять третьому році, я б охренів. Е, тому таке. На жаль, на жаль, е, болісно було, звичайно, болісно. Але добре, що я на ринку вже не перший рік і будував свою стратегію з початку. Виявлялося, що саме перша стратегія, яку я починав будувати тут, була найправильнішою. Але нічого поганого в цьому немає, тому що, знову ж таки, я, я вважаю, що наш тренд не закінчений. Не закінчений, якщо там робити якісь порівняння, я думаю, що ми там, можливо, тут десь. І нас очікує щось таке. Наскільки далеко, не знаю, я, знову ж таки, не зміню свою позицію, я не буду чекати B T C вище ста двадцяти п'яти тисяч. Якщо він буде вище, я буду тільки за, але я б хотів би повністю вийти з своєї позиції по таким позначкам. Не забудьте поставити вподобайки під цим відео, перевірте, що ви були підписані. Чекаю вас в телеграм-групі і на своїх індивідуальних курсах, які стартують через сімдесят днів, десь так, залишилось два-три місяці. Всі, вся інформація є на моєму сайті. Всім до побачення!